Всім привіт! Сьогодні у нас офіційно, можна сказати, розпочали сезон кабаків. Ось тако знесли трошки на купку. Начали із самого врожайнішого городу. Тут після трави, перед травою теж стояло. Довго таке, як пасовище, просто гуляла земля. То бачу, результат хороший. І це ще вони не всі посходили. Я кажу, а якби повсходили всі, то було б ще більше. Ось так. Є що бити. Ми поки на комбайн не розжилися, то так, як і торік, б'ємо, вибираємо руками. Ось таку купку перебили вже з Ігорем. Бабусю сьогодні поки лишили на господарстві. Не знаю, щось вона там їсти, мабуть, варить. Чим займається. Ще, можливо, з обіду вже до нас приєднається, якщо вийде. Ми ось перебили таку купку і набили майже по відрі, трошки не повне. То щось, я думаю, буде. Ось такий врожай цього року. Ну, що ми тут наб'ємо, обов'язково посчитаємо, бо самим цікаво. Ну, далі буде. Вибираємо ми кабаки. Ну, попадало мені одне-два зернятка. Це ось от жовтенький, стиглий кабак, невеличкий. Беру, обертаю, а там, дивіться, майже кожне зернятко проросло, вже прям листочки зелені пускає. І чому? Якби це вже пізня пора була, це ж тільки вони тільки достигли. Ось таке росте.
Всім доброго дня. Так, мої діти зайняті, одні зайняті в себе на городах з гарбузами,
Ті не показують, не вірте, вони нічого не роблять.
а менші вдома з гарбузами. Тільки я ж не вспіваю до тих дойти. Принесла кави і піду назад їсти варити, а вони хай трошки сьогодні без мене попрацюють. Ні, ну може з обіду вийду, побачу, як в мене вийде. Чи захочу, чи не захочу. <laughs> Да, тут на цьому городі я думала, що не буде, їх трохи було і не посходило, но гарбузи. Га?
Я по два відра вибрав.
По два відра вже вибрали? Ого. Ого.
А я казала, якби всі посходили.
Ох, і, да, щоб всі посходили, щоб на кожному городі такі були гарбузи. Та ти що? Половинки не пропадуть, сусіди заберуть скотині. А так то ми їх приоруємо.
Да. Красота.
Так, до нас прийшла вже бабуся на допомогу. А ми щось так браво взялися, що іду по мішках. Кидаю їх. Добре, що недалеко, бо щось я не розчитала, що ми так будемо багато вибирати. Вже мішок навибирали. Піду по пустого мішка, а вони хай вибирають, та я прогуляюся.
Я ще й думала, позвоню, як буду йти, нічого не треба.
Ми думали теж подзвонити, але не думали, що ви так швидко прийдете. Вибрати легко. <laughs> Ну як, не легко, але наче якось. А ще ж треба перемити. Думали, будемо хитрі і будемо мити в стиральній машинці старій. Але щось пішло не так. Чи то мишки там провода, які погризли, ну, в общем, щось вона не працює. Прийшлося так, як торік, мити вручну. Хоч вони і не дуже грязні, але все одно. Носом крутять на базарі тоді, що мийте зернята. Та як там, де та доця моя, яка писала Бульба фест, нам вже треба очки, що кабаки фест. Да, з таким помощником взагалі в 2 секунди перемию. Да, Рижик?
Так, домили на силу. Йдемо тепер провіримо, що там Стасік носив. Носив, висипав, чи багато він там насипав уже. Насчитала Наташа 13 відер. Сьогодні вони бахнули. О. Тепер воно собі стікає, водичка. Хай сушаться.
Ну, що то, як кажуть, чоловічі руки поробив сита.
Не те, що я клепала.
<laughs> Сита крепкі поробив. Да, вже, ну, ще трошки не смеркло, вже побачили, як їх мити. Ну, вже смеркає. О, так, так, Стасіку, правильно, правильно. Зернята крупні, гарні. Так, пішли, вже змерзли. Всім на добраніч, тихої всім ночі.